Затишний острівець краси заряджає енергію та заспокоює. Різноманіття відтінків та ароматів тут навіть восени. У ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара завжди є на що подивитися, адже тут представлено більше 3,5 тисяч рослин майже з усіх континентів світу.
Квітування в нас спостерігається, але тих рослин, які квітують відповідно до свого сезону. Це у нас звіробій гукерів, звіробій чашковий, також квітує вітекс або прутняк священний та прутняк китайський, квітує абелія і квітує будлея. Повторного квітування в нас в цьому році, як не на диво, у нас не спостерігається.
Відпочинок у зеленому оазисі просто посеред міста доступний для всіх дніпрян та гостей міста. Відвідати ботсад можна переважно в будні дні з 9 до 15 години.
Безкоштовне відвідування тільки для переселенців за зони бойових дій, якщо вони вказали свої певні документи, там посвідчення чи ще що-небудь. І ще, що іноді ми влаштуємо додаткові робочі дні, це переважно в суботу, таке в нас буде 24 вересня, скоріше всього, в суботу ми з 10 години до 4 будемо працювати.
У ботанічному саду також можна придбати різні види кімнатних рослин, рослин для відкритого ґрунту, трав'яні чаї, букети сухоцвітів. Рослини вирощують у розплідницьких теплицях. Телефон для довідок зараз на вашому екрані. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.